Ближче до суду.
Олег Хмельницький відбуває довічне покарання в Черкаському слідчому ізоляторі. Він колишній викладач Центру бойової підготовки міліціонерів та майор у відставці.
Тренував спецпідрозділи групи захвата, групи снайперів. Заслужений мастер спорту Радянського Союзу.
Чоловіка у 2012 році засудили за 4 статтями. Серед них, каже, тяжкі злочини.
263 часть перша. Це зброя. 187 часть 4 розбійний напад. І 115 часть друга це організована преступна групіровка. Ну, що в мене була групіровка там своя, що я по указанню там людей, там, ну, відстрілював там людей. 15 покушення на убійство. Три людини було вбито і на мене вони всіх повісили.
Сьогодні він подає документи на оформлення паспорта. Каже, термін дії його попереднього документа закінчився.
Зараз ми з вами сфотографуємося на паспорт. Все.
Є, да? З 95-го року, значить, термін придатності паспорта, значить, закінчився. Хочу одружитися. Да.
Втрачений паспорт хоче відновити й засуджена Ольга. Говорить, потрібно оформити спадщину. Своє обличчя жінка не показує з міркувань безпеки.
Мій паспорт я втратила в місті Черкаси в громадському транспорті. Тут я перебуваю вже 10 місяців. Потрапила я сюди із-за крадіжки телефону.
Виходити за межі Черкаського слідчого ізолятора засуджені не можуть, тому подають документи в межах установи, розповів уповноважений із паспортної роботи Сергій Кешеня.
Деякі гублять паспорти або втрачають паспорти до затримання, деякі взагалі не отримували паспорта за своє життя. І також бува, що слідчі, які ведуть справу, не долучають паспорти до особових справ. Рідні цих осіб оплачують, а якщо особа не платоспроможна, ми звертаємося до громадських організацій.
Каже, цей документ важливий не лише для ідентифікації особи, а й для адаптації після звільнення.
З паспортом громадянина України він зможе вирішити свої соціально-побутові проблеми, влаштуватись на роботу та почати нове повноцінне життя.
Пакет документів передають до підрозділу міграційної служби. ID-картку засуджені отримають через 20 днів, пояснив Сергій Кешеня.
Фото, чеки та підпис.
Паспорти видають лише після перевірки документів та наявності громадянства України, розповіла начальниця Придніпровського відділу Наталія Лисенко.
Шляхом перевірки за всіма наявними державними реєстрами ми здійснюємо перевірку, встановлюємо особу. В процесі розгляду заяви анкети ми проводимо в обов'язковому порядку ідентифікацію особи, а також проводимо перевірку її належності до громадянства України.
Каже, торік у Черкасах оформили 25 паспортів для осіб, які відбувають покарання в СІЗО. Цього року опрацювали 4 заявки. Дарія Шевченко, Максим Шевченко, Суспільне новини, Черкаси.